Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Лобановського 6 листопада 1985 року в матчі відповіді 1/8 фіналу Кубка Кубків за 7 хвилин нокаутувало румунську Університатю, тоді доволі міцного та авторитетного суперника. Розклади перед грою, сам матч і що відбувалося після фінального свистка. Про все далі в матеріалі. Погнали! Продовжую розповіді про славні сторінки українського футболу. Отже, занурюємося в далекий 1985 рік. Київське «Динамо» під керівництвом Валерія Лобановського не тільки йде на золотий дубль на внутрішній арені, а це виграш Кубка і чемпіоната, хто не в курсі, але й зі старту являється одним із головних претендентів на перемогу в Кубці володарів Кубків, що й підтвердили поєдинки з нідерландським Утрехтом, виграні з загальним рахунком 5-3, і перший матч 2-2 в Крайові з Університатею. Зустріч з нею ми могли, і я навіть сказав, повинні були виграти, говорив перед матчем відповіддю в Києві Сергій Балтача. Але Яремчук, Бєланов і Євтушенко в другому таймі змарнували стопроцентні можливості. Від себе додам, що і Блохін в першому також. Але продовжую далі цитувати захисника київського «Динамо». Думаю, що в матчі відповіді грати нам буде важче, ніж в першому. Університатя в Києві навряд чи ризикне піти на відкриту гру і буде шукати свій шанс в контратаках. А це значить, що гості максимально посилять оборону. Звичайно, результат 0-0 або, скажімо, 1-1 виведе «Динамо» в наступне коло. Але й на нічию ми грати не станемо і обов'язково будемо добиватися перемоги. І не тільки по престижним, але й по чисто психологічним міркуванням. Нашим молодим гравцям перемога придасть впевненості в своїх силах, а у майбутніх суперників, якщо, звичайно, зіграємо вдало, викличе більше поваги до нас. Але, повторяю, гра нас чекає важка. Тим більше, що не зможе через нову травму вийти на поле Яковенко. Буде змушений пропустити цей матч через попередження Бессонов. Під питанням участь іще не зовсім здорового Баля. Кінець цитати. Баль, до речі, відіграє всі 90 хвилин.
Не дивлячись на втрату деяких провідних гравців основного складу, кияни являлись явними фаворитами поєдинку, тому що Університатя як сильно виступала вдома, так же слабко грала в гостях, майже завжди програвала на виїздах в Європі. А «Динамо» навпаки, вдома при підтримці 100 тисяч глядачів на рідному республіканському стадіоні могло розтрощити любого суперника посильніше студентів із Крайови. Чий тренер Мірча Радулеску пообіцяв киянам сюрприз. Тільки от сюрприз був піднесений його команді. Українці розпочали поєдинок так, як завершали його в Крайові, з безперестанних потужних атак на ворота Університаті, чия оборона з перших же хвилин затріщала по швам. Як затравка ясності на полі в київському тумані, наполегливість Ігоря Бєланова в атаці, коли голкіпер гостей Сільвіо Лунг спочатку не втримав м'яч після удару динамівського форварда, а потім все ж зупинив кулястого на самій лінії воріт. Увесь 100-тисячний стадіон, та що там стадіон, всі вболівальники прославленого українського клубу жили передчуттям забитого м'яча, яке носилося в повітрі і буквально пронизувало його переможними флюїдами всенародної підтримки. Як зовсім хутко виявилось, одним швидким голом динамівці не обмежились. Спочатку на 7-й хвилині після масованої атаки Бєланов запускає в прорив по правому краю Олександра Заварова. Простріл, і Василь Рац без перешкод замикає дальню штангу ударом лівою ногою під поперечину. 1-0. Насолоджуємося ще раз естетикою момента і прекрасним голом Василя Раца. Дуже хотів відзначитися Олег Блохін, якому напередодні виповнилося 33 роки. Але, як і в Крайові, прославленому ветерану відверто не щастило. То його ударам бракувало влучності, то вже Лунг ставав на перешкоді. Хоча саме Блохін більше всіх заслуговував хоч на одне взяття воріт в поєдинках з університатею. На жаль, не судилося, і нічого з цим не поробиш. Але в любій атакуючій команді світового рівня є такий неписаний закон. Якщо не щастить одному виконавцю, обов'язково підфартить іншому одноклубнику. Особливо, якщо він висококласний майстер великого футболу. У Ігоря Бєланова розладналася гра після того, як тренер першої збірної СРСР Едуард Малофеєв повісив на нього всіх собак за поразку в Данії 2-4 у відборі на чемпіонат світу в Мексиці 86.
Психологічна яма виявилася такою глибокою, що Бєланов перестав потрапляти в основний склад київського «Динамо» і в надважливих міжнародних поєдинках виходив на заміну. 6 листопада 1985 року Валерій Лобановський довірив Ігорю місце в основі і не прогадав. Бєланов не тільки тероризував оборону університаті, але й забив справжній шедевр в ворота Лунга. Прибрав на замасі суперника і запустив м'яч в дальню дев'ятку 2-0, 11 хвилина. А Заваров робить другий асист в матчі. А потім знову найвищу майстерність продемонстрував Олег Блохін. Після дальнього закиду динамівський ветеран вирвався на оперативний простір, але притормозив штрафній площі. На досвіді діждався, доки Анатолій Дем'яненко зробить ривок по центру, і миттєво Блохін прибирає фінтом суперника і прострілює прямо на ногу Дем'яненку. 3-0, 13 хвилина. Румунська команда в нокауті за 7 хвилин. Справа зроблена. Як влучно сказав після матча Лобановський, цитую, при рахунку 3-0 гра перейшла, якщо так можна сказати, в стратегічне русло. Напевно, враження від трьох пропущених м'ячів було настільки сильним, що наші суперники до перерви і після неї піклувалися головним чином про те, щоб не пропустити ще більше м'ячів. «Динамо» залишалося тільки акуратно дограти матч. Кінець цитати. Наставник університаті Мірча Радулеску, хоч і був до неможливості засмучений результатом, все ж знайшов в собі сили визнати повну перевагу суперника з України, цитую. «Повірте, я не вважаю свою команду такою вже слабкою, але до того футболу, який продемонструвало київське «Динамо» і в Крайовій, і тим паче у себе вдома, нам ще потрібно дорости. Непогано знаючи європейський клубний футбол, можу засвідчити, що вашим гравцям цілком до снаги завоювати Кубок Кубків, чого я їм від всієї душі бажаю». Солідарним з тренером був і президент університаті Серджіу Кетеняну, цитую. «Не дуже то й приємно коментувати матч, програний твоєю командою з рахунком 0-3, але «Динамо» було набагато сильніше. Якщо динамівцям вдасться утримати таку ж чудову бойову форму до весни наступного року, вони, безумовно, будуть одним із головних претендентів на перемогу в Кубці Кубків. Ми від всієї душі бажаємо їм успіху, адже їх перемога і для нас буде якоюсь втіхою.
Так, нічого тут не скажеш. Восени 1986 року кияни втішили обіграних ними суперників перемогою в Кубці володарів кубків. А ось хто громив університатю 6 листопада 1985 року в радість 100 тисяч глядачів на республіканському стадіоні. Михайло Михайлов, Василь Євсєєв, Сергій Балтача капітан, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Василь Ласло Рац, Іван Яремчук, Андрій Баль, Олександр Заваров, Ігор Бєланов, заміна 79-та хвилина Олексій Михайличенко, Олег Блохін, заміна 71-та хвилина Вадим Євтушенко, старший тренер Валерій Васильович Лобановський. Ось так дивишся, як динамівці Києва видають на полі республіканського стадіону хітову пісню світового рівня, і душа радіє. Це був великий клуб з європейським авторитетом, котрий, дуже на це надіюсь, наші команди ще здобудуть після війни. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!